Вітаю всіх присутніх. Моя кейс-презентація буде коротенькою. Ми поговоримо про особливості кісткової пластики великого дефекту дна передньої черепної ямки. Матеріал підготований на базі одинадцятого відділення, яке спеціалізується на краніофаціальних пухлинах. Власне, цей кейс буде продемонстровано. Але спочатку теорія. Що таке великий дефект? Ми рахуємо дефект, який більше двох сантиметрів або в довжину, або в ширину, або в діаметрі. Тобто, принципово важливо, два сантиметри. Всі інші дефекти менших розмірів, вони є малими. До них застосовується інша тактика. Стосовно базових принципів, вони геніально прості. Тут треба відновити або імітувати ті структури, які були закладені природою і вражені або пухлиною, або іншим патологічним процесом, або, власне, хірургічною агресією. Ну, з добрих намірів. Тому іноді великі дефекти викликають труднощі в їх закритті. Все залежить від того, це дефект центральної частини чи латеральної частини. Від того залежить, який матеріал будемо брати для відновлення цих структур. Знову ж таки, концепція дуже проста, нам потрібно відмежувати, тобто спротектувати мозок від впливу е, повітря, носової порожнини, від слизу та всього, що там може жити. А, тому нам потрібно звернути увагу на щільне ушивання твердої оболонки, якщо вона була вражена, якщо вона була висічена, щоб попередити розвиток пневмоцефалії, протікання ліквору, тому що це є живильне середовище для всіх патогенів, ну і попередити розвиток менінгіту або інших гнійно-септичних ускладнень, бо це порушить якість життя пацієнта, а може взагалі бути, ну, призвести до летального виходу. Принципово важливим є створення опори достатньо для того, щоб мозок не пролабував, не провисав, не евентерувався в порожнину носа. Тому що це тоді буде міст, який просто повис. От, так не може бути, має бути кісткова підпора для безнатягової, скажімо, пластики тої ж твердої оболонки. От. Які можуть бути опції закриття кісткових дефектів? Це є або титанові сітки, або проленова сітка. Можливо, хто які інші має, але титан досить добре використовується зараз в нейрохірургії, він є біоінертним матеріалом. Також використовується іноземними колегами кортикальний шар шостого-сьомого ребра. Ми це в своїй практиці не використовуємо.
Перегородка назальна може бути використана, досить добрий матеріал, от, але у нас таких випадків немає, щоб ми її брали для пластики. А от внутрішня пластинка лобної пазухи, власне, нами була використана і досить успішно. Про це ми далі поговоримо. Коротенько теорія, які є переваги і недоліки того чи іншого пластичного матеріалу. Титан досить добре гнеться, є його різні види, є м'який, відносно твердий, більшої щільності комірки, меншої. От, і йому можна надати будь-яку форму зручну для нас. В принципі, наблизити до анатомії, створити якусь пацієнт-специфічність. От. Але часто виникають пролежні графтів м'якотканинних, от, і це призводить до вторинних менінгітів. Ну і додаткова вартість на той титан, гвинти, от, як факт того, що воно є. Стосовно ребра, це чисто літератур, літературні дані, які ми маємо. Досить добре для центральних дефектів передньої черепної ямки, але потребує, в принципі, додаткового операційного поля, розрізу. Якщо у пацієнта береться ще фасція стегна, то це три операційних поля. Не зовсім практично, не зовсім косметичний ефект має гарний. От. От. І не застосовується до великих дефектів, надто великих. Перегородка назальна може забезпечити гарні результати, тому що вона досить широка, от, досить тверда, міцна структура, от, але потребує ендоскопічного етапу, виділення, відділення від слизової оболонки, і не завжди можна її зімітувати під форму того дефекту. Технічно складно в силу її товщини і особливостей анатомії. Що стосовно внутрішньої пластинки лобної пазухи, то вона має всі переваги попередніх структур та титану, кісток ребра і всього іншого. Більше того, які ми для себе маємо переваги, що ми працюємо в одному хірургічному полі, в одному доступі хірургічному, і не потрібно ніяких додаткових зусиль прикладати для харвестінга, так, додаткових матеріалів для закриття. А, так. Але є недоліки. Якщо у пацієнта не виражений, не виражена лобна пазуха, то, в принципі, внутрішня пластинка не такою є вже вираженою. Тут або треба робити спліт кістки з осцилюючою пилкою, от, і лишаємо тільки кортикальний зовнішній шар для косметичного ефекту і закриття дефекту, а той можемо використовувати. Ну, або ріжучий бор, або діамантовий бор для того, щоб стоншити і адаптувати от, кістку, якщо вже прийнято рішення брати звідти цей матеріал. І, власне, Маємо пацієнта. Це чоловік тридцяти років, йому гістологічно верифіковано вже в післяопераційному періоді аденокістозна карцинома. Його анамнез двохмісячний, це є закладеність носу, втрата нюху, і пізніше це були головні болі нестерпні, і приєдналася носова кровотеча. Це швидко прогресуюче захворювання. Власне, йому було запропоновано хірургічне лікування, тому що альтернатив йому вже не було. Це є трансбазальний в поєднанні з біфронтальним доступом до ділянки дна передньої черепної ямки. Тотальна резекція пухлини. Було ідентифіковано проростання в тверду мозкову оболонку, її враження, тому було її висічено і заміщено шматком фасції стегна в діаметрі шість сантиметрів. Дефект кістки було заміщено внутрішньою пластинкою лобної пазухи, але є особливості. Ми зробили певний сендвіч, ми взяли окістя і між, з нього зробили дуплікатуру, туди помістили, власне, кісточку. Ми досягли ефекту герметизації, досить ригідної структури основи для того, щоб розмістити мозок уже з наявною пластикою. Ну, власне, це є попередження всіх тих ускладнень, створення адекватної товщини і підтримки всіх тих шарів. В принципі, ми зімітували всю основу черепа. От, власне, такі знімки маємо. І е, післяопераційний контроль через три місяці. У пацієнта регрес симптомів, ніяких особливостей по ньому не було. Післяопераційний період протікав досить непогано, в нього не було ні менінгоенцефалітів, ніяких інших ускладнень, ліквореї ні окультної, ні очевидної не було. От, власне, маємо добрий результат. Дякую за увагу.